Хочу похизуватися вам своїми квітами, які я зберегла на зиму. Це гладіолуси. А оце, як ви думаєте, що це? Коли я продавала їх на базарі, на стихійному ринку, то поряд був книжний магазин, і звідти продавчиця казала, що я продаю корінь мандрагори. Що це корінь мандрагори. Як ви думаєте, що це і як воно цвіте? Я пообв'язувала стрічками, оце буде червона. А зелена, то я просто перепутала, яка, я не знаю. Ще в мене є рожеві.